Щомісячно газорозподільні компанії надсилають споживачам понад сім з половиною мільйонів паперових квитанцій. А за цією цифрою стоїть вирубка сімсот п'ятдесят дерев, а це майже два гектари лісу, який щомісяця знищують просто для того, щоб платіжка через хвилину після отримання полетіла у смітник. Крім цього, для виготовлення паперової квитанції потрібні і енергоресурси.
Паперова і електронна квитанція мають однакову силу, але на друк паперової квитанції потрібні енергоресурси, які зараз надзвичайно в дефіциті. І звертаємося до наших споживачів, щоб вони були свідомими, щоб допомогли зараз, таким чином зробили малесенький свій внесок в економію важливих енергоресурсів. Це світло, вода, той самий папір.
Станом на сьогодні близько десяти тисяч споживачів вже відмовилися від електронної квитанції. Серед них і Вікторія. Дівчина розповідає, що пропозицію побачила в особистому кабінеті і вирішила не гаяти часу. Тим паче, зізнається, платіжка і справді після отримання прямує у смітник.
Коли я дізналася, власне, про таку ініціативу, що можна відмовитися від паперового, паперової квитанції, я вирішила долучитися. Адже по факту я не, не користуюся паперовою квитанцією, а рахунок за спож-, за доставку газу, він є стабільний кожного місяця. Електронна платіжка – це, по-перше, зручно, це швидко, вона завжди під рукою. А до того ж, відмовившись від паперової квитанції, я розумію, що я економлю ресурси, які зараз вкрай необхідні нашій державі в такі складні часи.
І допомогти державі може кожен із нас вже зараз. А за потреби квитанцію кожен може роздрукувати. В компанії зазначають, електронні квитанції містять всю інформацію про розподіл газу та мають таку ж силу, як і паперові.
Електронна квитанція зберігається в особистому кабінеті. Її можна роздрукувати у будь-який момент. Тим паче, що квитанції за розподіл газу – це одна і та сама сума, яку людина сплачує впродовж року. Наші споживачі вже знають, що за доставку, розподіл газу вони сплачують певний обсяг коштів, щомісяця ця сума однакова. Закликаємо їх хоча б на такий важкий період часу відмовитися від електронних квитанцій, тому що ця дія зворотня, за потреби можна їх повернути. Але ми зараз бачимо, в який ми період живемо, наскільки ми зараз потерпаємо від енергетичного геноциду з боку Р Ф. Тому просимо бути свідомими і піти, зробити такий маленький крок, аби зберегти важливі ресурси.
Переглянути їх можна будь-якої миті в особистому кабінеті споживача сто чотири ю а та у мобільному додатку. До того ж, в електронних сервісах сто чотири ю а такі платіжки з'являються швидше, ніж паперові надійдуть на пошту. А відмовитися від фізичної квитанції можна в два кліки. Для цього потрібно зайти в особистий кабінет споживача на сайті сто чотири ю а чи у мобільному додатку. Далі потрібно обрати розділ «Розрахунки», поставити галочку навпроти пункту «Відмовитися від паперового рахунку» і готово. Відтепер газорозподільна компанія щомісяця формуватиме для вас електронний рахунок.